Тільки виключно ворогу. Тут навіть, навіть немає сумнівів. Ну, з, на догоду кому сама Безугла, ну, давайте віддамо належне, вона дійсно настільки дурна, її використовують тому, що, перше, вона тихо помішана, і коли їй кажуть, вона виконує. Вона не буйна. І друге, ну, в неї, очевидно, по, по тих малюночках і по, по тому провалі в очах, ота пустота, все інше, ну, вам будь-який психіатр скаже, що там гарантована неосудність. Жовта довідка і неосудність. Через неї можна вивати що завгодно, її ніхто ніколи не потягне ні до якого суду, і будь-які свідчення в майбутньому, якщо їх таки посадять, спробують посадити чи потягнути до суду, будь-які свідчення, коли вона почне здавати своїх замовників, будуть визнані як такі, що не можуть враховуватися в процесі, оскільки вони взяті у неосудної людини. От я на цьому наполягаю. Я цікавився психологією, я цікавився психіатрією, у неї на лиці діагноз написаний просто колосальний, і тому на неї зробили ставку. Тому що ця людина, її свідчення не можуть бути використані в суді, якщо до того колись дійде, якщо будуть судити цю владу. Тому Безугла. Тепер, що стосується самої мети. Ну, слухайте, перше, навіть ці заяви Безуглої, от вже військові, ті, які провладні, ті, які комбриги, там же ж поміняли вже мало не всіх, вони прямим текстом кажуть: Мар'яна, ти розумієш, що це державна зрада? Як проводити мобілізацію, як заміщати людей, коли ти верещиш на всіх напрямках, що в тебе всі командувачі м'ясники, що вони вбивають українських бійців, що вони нищать все. У нас є не найкращі, далеко не найкращі комбриги. Я колись пригадую, Лапін про це говорив, що є дуже погані випадки, дуже сумні. Є дуже добрі. Нормальна історія – це коли ви забираєте поганих, віддає, від, від, відкликаєте і доповнюєте хороших. Ну, у нас це зроблено навпаки. Але в будь-якому випадку, от є люди, які все-таки відчувають якусь відповідальність. Пригадуєте, коли зняли Залужного, поставили Сирського. Дуже багато людей в нашому середовищі, простих дописувачів, тих, що мені коментарі писали, все, мені весь час нав'язували: Тарас, як ти можеш не сказати, як ти можеш промовчати, що Сирський російський агент, тому що в нього батьки на Московії і Сирський м'ясник. От всі казали, Сирський м'ясник, Сирський м'ясник. Я казав, стримайтеся. Стримайтеся, бо ми ще будемо Сирського захищати від цієї влади. Виходить так, я про це казав в кінці лютого, я думав, що це буде десь до кінця року. Ну вони дуже прискорилися, вони зробили це ще до кінця весни. Насправді, Щодо Сирського, його головна проблема, головна, це те, що він опинився на посаді, до якої він не дотягує. На цю посаду стратегічного командування в нас є тільки двоє людей. Наполягаю. Один Муженко, його Зеленський усунувши в березні місяці двадцять другого року. Він не на посаді, він просто прийшов і він розписував операції. В них вони дуже добре зійшлися, тому що Залужний вміє командувати всією армією, коли йому не заважають, він вміє організувати командування. Муженко знає, як розписати, розробити стратегічні операції перемоги України. І Забродський, третій, оця команда їх трьох, це людина, яка знає, як розписати і організувати оперативно-тактичного рівня операції. От ідеально, кращого нема. Що стосується Сирського. Сирський – це є рівень Забродського, не Муженка і Залужного, а Забродського. Вони двоє дуже сильні командувачі оперативно-тактичного рівня. От Сирський тримав оборону Києва, отут Мощун, оцей район – це Сирський. Сирський забезпечив прорив в районі Балаклії. Сирський не міг організувати, як нам розказували там якісь історії колосальні. Тоді, правда, коли Сирського треба було хвалити, а Залужного оббивати брудом. Пам'ятаєте, розповідали, це не Залужний, це Сирський Харківщину звільняв. Ні. Сирський дуже гідно, дуже правильно, дуже вміло організував прорив ворожих позицій в районі Балаклії. Він вміє це робити, але Сирський не може охоплювати не то, що весь фронт, він певний навіть повний напрямок не може охоплювати. Це просто вище його вмінь. От чому у нас, там, де Сирський забезпечував оборону, от Зеленський відібрав Залужного цілі серії територій і фронтів. І от віддав Сирському. І ми маємо абсолютно аналогічні Бахмут, Соледар, потім після того вже тепер Авдіївку, те, що зараз на Часовому Ярі твориться. Сирського обходять по флангах. Він не вміє тримати великий фронт, але це його невміння. Його треба використовувати там, де він вміє. Загальна організація сухопутних сил, це він вміє, і організація оперативно-тактичних великих, потужних, важливих операцій. Зеленський прибрав Залужного для того, щоби не було можливості перемогти. Спочатку він його обмежував, ставив Сирського, де Сирський просто не витягував. А потім Зеленський прибрав Залужного, тому що навіть сама його присутність, вона перше вселяла віру, що не буде поразки, що не буде раптового відступу, що не здадуть території, все інше. Друге, він все-таки міг впливати хоч якось, щоби, ну, якщо дуже просто, моя версія, Залужного прибрали через те, що треба було, щоб Україна почала програвати. А Залужний не дав Україні програти, навіть проскрибований, навіть з обмеженими можливостями, Залужний не дав би програшу Україні. Тепер Сирського. Сирського знімати хочуть, Сирського оббивають брудом, опльовують і шельмують, тому що Україна вже відступає, Україна вже програє, так що й панували, це зробили, знявши Залужного, а Україна відступає і програє, В десятки разів повільніше, ніж вони договорились где-то з дядей Путіном. В десятки разів. Сирський все одно тримає Часів Яр. Так, в нього є провал по флангах, але він тримає. Так, Сирський не зміг зробити таку операцію, якби відвід робили би при Залужному, якби він командував з Авдіївки. Він не зміг втримати там, але далі зуміли переформатувати війська, і Сирський тримає поки що Авдіївський напрямок. Ну, доведеться, нам доведеться там відступати. Ми відійдемо на другу лінію. Це точно. Але Сирський тримає, а мав здати. Я так розумію, що домовилися віддати всю територію Донецької області, і таке підозра, чи не Харківську область, принаймні її половину. Дуже на то схоже. Ну, принаймні, оце від Осколу туди до Куп'янська, у мене таке враження, що домовилися здати, тому що коли раптом виявилося, тут вже не по Сирському навіть справа, а по нижчому рівню, коли ворог війшов на Харківщину, десятого війшов, а одинадцятого раптом відкриті карні провадження вже в Д Б Р проти командирів, яка це, чекайте, Т Р О бригада, сто двадцять п'ята чи сто двадцять п'ята, по Вовчанську, по всьому.
сто двадцять п'ята бригада.
Ви пригадуєте, там один з наших офіцерів заявив не проти них, а заявив фразу, що вони не мали жодних укріплень. Так, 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 Ярославський, не було де їм затриматися, і вони покинули позиції, бо там не було позицій.
Денис Ярослав.
Вони відразу ж, в той же ж день, обурився командувач бригади Т Р О, сказав, ні, ми не відступили, ми тримаємо. І, і досі, в принципі, тримають. Але наступного дня, коли ніхто не знав, так вони відступили, чи вони тримають проти них, проти всіх офіцерів основних, були вже відкриті карні провадження. І вже все, їх вже тягнуть до тюпи, до тюрми. Чому? Я думаю, причина одна. Їх там не мало бути. А вони там виявилися. Вони мали звідти втекти, а вони не втекли. І у той момент, коли раптом виявилося, що вони там є, проти них карні провадження. Коли був зданий Гостомель, а раптом виявилося, що там є нацгвардійці. Після того чомусь раптом загинув міністр внутрішніх справ. Отак неочікувано сталося. Коли домовленість була, що ворожий десант висадиться в Києві на аеропорті Жуляни. І раптом там Кривонос зумів зібрати там військових і залити смугу, і все, і зробити, не, не допустити висадки десанту в Жулянах. Проти Кривоноса досі відкрите карне провадження. Коли ворог знав, що вони заходять з боку Броварів до Києва вільно і не буде жодного опору, і раптом виявляється, для них несподіванка, а це був шок, виявляється, що Пашинський і Тетяна Чорновол встигли перед тим, як здані ворогу координати по Малинському підприємству ка бе «Промінь», встигли вивести звідти відповідні озброєння, корсари і стугни, і раптом те, чого не мало бути в військах, раптом почали лупити. Ви пригадуєте, що тоді зробив Гусєв, тодішній начальник Укроборонпрому? Він викрав фактично разом з ДБРівцями, викрав е, генерального конструктора ка бе «Промінь» і вимагав з нього, вибивав з нього, куди конкретно, на які ділянки, до яких військових частин поїхали ті корсари стугни, щоби там рашисти могли накрити бомбами і щоб їх знищити. Ну, слухайте, ну пряма зрада у всьому. І Коли виявилося, той не здав, проти нього досі йдуть карні провадження, Пашинський забезпечив вивезення, Тетяна, її підрозділ і інші, хто отримали ті стугни, зуміли збити першу хвилю танкових атак. Знаєте, коли суне танкова атака, її не зупиниш нічим. Все, вони б війшли в Київ і ніхто б не зупинив. А раптом в них настала паніка. Один спалений танк, і вся велетенська колона здригнулася, другий спалений танк, і вони відступили. І проти Тетяни Чорновол саме за ті стугни досі відкрите карне провадження. Саме за ті стугни, за те, яку вона врятувала, якими зупинила танки. Вам не здається, що зараз відбувається те саме? Тих людей, яких досі відкриті карні провадження за те, що вони зупинили ворога двадцять четвертого лютого, не пустили до Києва і інших міст, сьогодні таким самим чином переслідують людей, які не пустили ворога на Харківщині, в Часовому Ярі. От Часів Яр мали здати, а їх не, його не здали. Сирський винуватий. Харківську область північ мали здати, зайти до Куп'янська з півночі, а там раптом виявилося, сто двадцять п'ята не здала і воювали. Їх всіх в тюрму. Вам не здається, що абсолютно аналогічні речі відбуваються? А в нас завжди двоє військ-, двоє винуватих є. Завжди винуваті військові і американці. Ви бачите, проти кого йдуть звинувачення публічні? Проти військових і проти американців. Що сказав Володимир Зеленський? Через що е, е, ворог прорвався на Харківщину? Не через те, що його Синєгубов розкрав усе, і там ціни бозна які. Чи в Миколаївській області, знаєте, що Кім вісім разів на деревину завищена ціна? Вісім разів, слухайтеся. Це треба так вміти красти. От не, проти них нічого немає. А хто за версією Зеленського? Весь світ винуватий за те, що ворог прорвався на Харківщину, особливо кляті американці. І всі наші говорячі голови. Це повторюю, до речі, для мене всі вони прекрасно розуміють. Вони розуміють, чия вина, і от кожен, хто... От є теза, на якій просто фіксуємо для себе на майбутнє. Якщо людина, яка вам здається цілком чесною, яка регулярно покритиковує владу, а влада дозволяє себе критикувати по деяких напрямках, там є заборонені теми, а є ті, де можна. Але якщо ця людина зараз починає, якщо ця людина не є російська, відверто проросійських поглядів неприхованих, і починає розказувати, що в цьому винні американці, знайте, от просто пам'ятайте, ця людина працює на Банковій. Вона вже там працює, вона вже звідти отримує зарплату. Навіть коли ця людина здається вам, ну просто неможливо в принципі. Вона – це людина-пропагандист Банкової. От зараз винні тільки вони, і все. Знаєте, мені нагадує, от колись сказав Августо Піночет, там, правда, не про Америку було, а про Бога і солдата. Коли країна в небезпеці, кличуть Бога і солдата. Коли небезпека минає, про Бога забувають, а солдата засуджують. Засуджують. От і в нас та сама історія.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.